Час для новин на каналі «Події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів ЧСН, у студії Станіслав Шемет у випуску про таке. Самоуправство чи отримав по заслузі у Кам'янці допитливому молодику самооборонівці зламали ніс. У конфлікті розбирається міліція. Активісти чекають дій, чому не покарані винні у злочинах проти Євромайдану, питали владу. Тут особлива енергетика на українському Афоні. Шаєвій горі освятили козацький камінний хрест. Відроджують древні святилища. Пейзажі, анімалістика і портрети з вовни у художньому музеї роботи майстрині-аматорки Інни Вовк. Тепер про ці та інші теми докладніше. Кадровий скандал у Чигирині на Народному вічі обговорювали ймовірне призначення головою Чигиринської райдержадміністрації бізнесмена, бійця добровольчого батальйону «Айдар» Олега Островського. Думки громади розділилися. Одні підтримують нинішнього очільника району Олександра Дісканта, інші не проти нової людини у чільному кріслі. Думки прибічників та противників кадрових змін чули наші кореспонденти.
Засідання Чигиринської народної ради розпочалося достатньо емоційно. Громада зібралася, щоб підтримати чинного очільника району. Думки учасників засідання розділилися. Одні стверджували, керівник Олександр Діскант працює на совість.
Заробітні плати платяться, пенсії всім начисляються, а світло відключали так, як по всій державі. Місяці, то наш Чигиринський район по інвестиціям на першому місці. Чи це для вас новина? На душу населення більше.
Інші вказували на прогалини в роботі Олександра Дісканта. Проте Народна рада слухала їх неохоче.
Де ж ваша совість? Де ваша совість як керівника, якщо ви дурите громаду? 59 тисяч на кінець року, як вам не соромно?
Коли буде убране оце гамно, яке вже тече по асфальту, в другу яму, скоро буде в мене в дворі. Поясніть їм, будь ласка. Да. Ви лічно нам ось пообіцяли, що воно буде вивозитися, воно не воно вже там асфальт.
Противники нині діючого керівника району переконані, на посаді голови райради Олег Островський впорався б із цими проблемами краще, бо вже бачили його в роботі. Він нині захищає цілісність України.
Да, я просто хочу сказати так. Я не знаю, хто там з чим там, з землею, з комбайном і так далі. Я з Островським сидів в бліндажі. І нас крили 120-мм мінами. І 250 метрів був Саїд Лисий, який казав, я зараз прийду і вам отрежу.
І Островський, да, до всіх і до мене може претензії пред'явити. Але він там, а ви тут.
Прихильники Дісканта стоять на своєму. Зміна очільника району неправомірна. Винних шукають серед керівників області. Втім, присутній на зборах заступник голови облдержадміністрації Віталій Коваль запевняє, розпорядження запропонувати кандидатури нових керівників районів чиновникам обласного рівня надійшло з Києва. Й обирає голову РДА президент.
В чому унікальність? В тому, що голова обласної адміністрації, розуміючи, що народ здобув цю перемогу, жодного голову, жодного від себе не призначив район. Це все були кандидатури народних рад. І от, починаючи з вересня місяця, до нас надходили доручення адміністрації президента, Кабінету міністрів подавати кандидатури по всім районам. Не одну, не кандидатуру, а кандидатури.
Примирити присутніх спробував голова Чигиринської районної ради Петро Литвин. Він наголосив, попри те, що тут зібралася Народна рада, кілька десятків активістів не можуть вирішувати за весь район.
Ситуація зібрали частину, ми ж не є уповноважені від 29 тисяч 200 осіб у районі, оце зараз у залі.
Есть, как раз и есть.
Не збирали ми збори в селах, не збирали ми збори в місті, не повноважували нас сюди прийти і виразити свою думку. Дайте, пожалуйста. Я сумніваюся, що мене прослухаються до мене, але оці всі звернення, всі вже були делегації, почули. Зараз нехай вирішують ті люди, які покладені на них обов'язки вирішувати. А погрожувати? Якщо хтось там розказував, що зброю піде, ви дивіться, щоб не беріть зброю та пішли в Донецьк. Туди. От.
Після тривалих дискусій Народна рада більшістю голосів вирішила підтримати кандидатуру чинного очільника району. Утім, крапку у цій справі поставить президент, який і вирішить, хто представлятиме державну владу на Чигиринщині. Яна Лимаренко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
За те, що спитав значення слова «сепаратист», чоловікові зламали ніс. У Кам'янці виник конфлікт між молодиком та представниками місцевої самооборони. Чоловік звинувачує останніх у самоуправстві, ті ж, переконані, сепаратист отримав по заслузі. У ситуацію розбирались наші журналісти.
Струс мозку та зламаний ніс. Так для Сергія закінчилися посиденьки у місцевому барі. Чоловік 10 днів провів у лікарні. Згадує, 2 січня зайшов випити кави, там зустрів і місцеву самооборону.
Починав голосно говорити, типу, чи є тут сепаратисти в цьому, типу, залі. Я до його оборачуюсь, говорю, ну, об'ясніть, говорю, всю молодіж, говорю, що таке сепаратисти, бо вони не розуміють, що таке то. І повернувся тільки кофе брати, і тут чую, вже мені нож до шиї. Підложив нож і починав мене, типу, а случайно не ти сепаратист тут?
Працівниця бару, яка чергувала того вечора, каже, люди у камуфляжі поводилися агресивно та ще й мали при собі зброю.
Начал ему рассказывать: я здесь для выявления сепаратистов. Потом достал пистолет, как бы показывая, что этот, и направил его на Сережу. Он начал избивать Сережу. Избивать он избивал безбожно, кулаками по лицу, в область головы, то есть не давая ему не опомниться ничего. Сережа не отвечал ни на один, у него руки были в карманах.
А це очільник Кам'янської самооборони і депутат міської ради. Один із головних учасників тих подій. Усю цю історію називає спробою скомпрометувати діяльність їхньої громадської організації. Каже, того вечора не пили, бо були на чергуванні. Зброї при собі не мали, та й взагалі молодик першим почав бійку. До кафе зайшли із товаришем, який нещодавно повернувся із зони АТО.
Он говорит, а сепаратисты тут есть? Я это все слушаю, стою, заказываю. Потом слышу такое: ах ты козлина бородатая старая. Я поворачиваю голову, и идет первый удар бойцу, от этого бойцу, ну, в область паха.
Шукати крайніх буде міліція. Вони вже відкрили кримінальне провадження за фактом завдання легких тілесних ушкоджень. Чи була зброя у нападників, не говорять.
На даний період часу проводиться досудове розслідування, значить, опитуються свідки, встановлюються очевидці вказаної події. Подальші дії таємниця слідства і розголошувати я не маю права.
Ходом розслідування незадоволений адвокат потерпілого і стверджує, що знайшов багато помилок у роботі слідчих.
На місці вчинення злочину слідчо-оперативна група не вилучила і не оглянула табельну зброю нападника, а також не був вилучений ніж. У зв'язку з цим потерпілим Січкарем Сергієм була безпосередньо подана заява до прокурора Черкаської області.
Лише справедливого вироку кривдника вимагає потерпілий. Він переконаний, доки у нашій країні людей лупцюватимуть за те, що ті не проявляють публічного патріотизму, змін на краще чекати не варто. Ірина Васюра, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Упродовж минулого року рівень злочинності на Черкащині зменшився на 20%, повідомили у прокуратурі області. Зокрема, поменшало розбійних нападів та грабежів, а найбільше злочинів пов'язаних із політичною ситуацією та порушеннями виборчого законодавства. Ці справи досі розслідують. Щодо підкупу виборців та каруселей, кільком особам оголошено про підозру. На особливому контролі вбивство активіста Василя Сергієнка. Винних шукають, триває слідство. Опитано з 500 осіб, призначено більше сотні експертиз. Загалом з понад 6 десятків навмисних вбивств, скоєних минулого року, нерозкритими залишається 5.
В силу вимог Кримінально-процесуального кодексу щодо таємниці слідства, і всі ми знаємо, що злочинці також дивляться телевізор, подробиці цього стану слідства в цьому провадженні я вам не можу зараз довести до відома, але можу запевнити, що є позитивні напрацювання.
Також і по цьому вбивству. І я вважаю, що якщо нам вдасться його розкрити, це буде великий бонус для правоохоронців Черкащини, що ми доведемо свою спроможність і авторитет.
23 січня 2014 рік, 64-й день Євромайдану. Загибель активістів від вогнепальної зброї лише загострила протистояння народу та діючої влади. У багатьох регіонах країни обурені люди вийшли на мітинги. А у Черкасах мирна акція переросла у штурм облдержадміністрації. Більше про це у рубриці «Хроніки Євромайдану». Зранку сутички на Грушевського поновились. Правоохоронці затримали 73 людини. Активісти Автомайдану повідомили про зникнення одного зі своїх лідерів – Дмитра Булатова. Тривають перемовини представників опозиції та президента Віктора Януковича.
Української ради церков. На зустрічі також присутні глава перший заступник Андрій Портнов та міністр юстиції Олена.
Йдеться про звільнення арештованих за акції протесту. Львів'яни заблокували приміщення Львівської облдержадміністрації. У Рівному декілька тисяч місцевих жителів захопили будівлю облдержадміністрації та оголосили про створення Народної ради та загонів самооборони. А у Черкасах 23 січня лише за одну годину мирна акція на Соборній площі на підтримку київських мітингувальників переросла у протистояння з правоохоронцями, яке закінчилось штурмом обласної облдержадміністрації. В хід пішли феєрверки та бруківка. У відповідь з вікон адміністрації полетіли різні предмети – світлошумові гранати, пустили газ та воду. Під час штурму тяжко постраждала 20-річна Ольга Галушка. Від удару вазоном, який скинула з вікна приміщення ОДА, дівчина отримала черепно-мозкову травму та забій головного мозку. Її стан характеризують як тяжкий. Небайдужі збирають гроші на її лікування. За підсумками нічних подій затримано з півсотні учасників мітингу, а влада Черкащини підрахувала збитки після штурму. Їх оцінюють у кілька мільйонів гривень. Рік по Майдану, кого покарано? З таким питанням сьогодні під стінами облдержадміністрації зібралися черкаські автомайданівці. Через 12 місяців після штурму облдержадміністрації вони запитують владу і правоохоронців, чому Феміда досі не знайшла винних, і закликають громадян до активності, аби суспільними зусиллями встановити справедливість.
З квітами і словами вдячності черкаські автомайданівці прийшли на Соборну площу Черкас, щоб вклонитися Небесній Сотні та згадати імена тих, хто віддав своє життя за Україну. Переконані, їхня жертва не була марною. От тільки добитися правди – обов'язок тих, хто лишився, вважають активісти.
Тут багато на цій стелі, до якої ми покладаємо квіти, багато людей, яких ми знали особисто, кого не знали, але вони всі віддали своє життя за нас, за нашу свободу, за нашу державу. Дуже сумно, дуже прикро, прикро, що гинуть. Але ви знаєте, ну, не буває перемоги мирно. Мирно ще ніхто не переміг.
До влади і правоохоронців у автомайданівців інше питання – чому вони зволікають з пошуком та покаранням винних у подіях річної давнини. Особливо обурюються діями працівників Феміди Олександр Шульга. Каже, торік його незаконно кинули до в'язниці і потому не реабілітували.
Те, що мені приписували, що я 18:30 з групою людей я прийшов і штурмував ОДА, мене в 18:30 взагалі я був в другому місті. Але ні суд, ні прокурори, ніхто на це не звертав уваги. Посадили, я відсидів в СІЗО тиждень, а потім вже випустили по амністії.
Автомайданівці нагадали, вони стежать за ходом справ активістів і закликають правоохоронні органи бути активнішими в їх розслідуванні. До громадян теж мають меседж – не опускати рук і боротися за свої права.
Не треба думати, що ми безсилі. Народ, який зробив Майдан, який зробив цю революцію, він трошки заспокоївся після цих подій і чомусь вважає, що зміни пройдуть самі. Вони самі не пройдуть. Я всіх запрошую, будьте активними, намагайтесь поміняти кругом себе, відстоюйте свої права.
Після мітингу в центрі Черкас активісти поїхали до Золотоніського суду. Лідія Меланіч, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
У Холодному Яру на Чигиринщині освятили камінний хрест, який назвали Козацьким. Розміщений він на Шаєвій горі на місці колишнього язичницького капища. Здавна вважається, що тут особлива енергетика. Ініціативна група встановлення хреста переконана, кожен, хто проситиме тут у Бога сили, очищення чи зцілення, обов'язково отримає відповідь.
Отець Василій проводить обряд освячення хреста. Поряд з ним нечисленна громада, ініціатори встановлення знаку – журналісти. А в повітрі витає особливий дух древньої сили. Шаєва гора, що в Холодному Яру на Чигиринщині, віддавна вважається потужним енергетичним місцем. У народі її величають українським Афоном, бо колись, кажуть дослідники, наші предки поклонялися тут вищим силам, а козаки-характерники шукали откровень.
Але я знайшов голову, і нас украли були, те саме, вона вернулася назад, їй понад 1000 років, і з рунами все те саме тут, тобто воно було ще до нас, тут сильні міста, і тут храми були. В 1226 році тут храм на цій горі стояв.
Дослідники вважають Шаєву гору джерелом сили від Бога. Переконані, українці мають знати про те. Тож нині намагаються відродити древні місця поклоніння. Кілька років тому, отримавши благословення афонських старців, Михайло Кривко почав встановлювати в Холодному Яру символічні знаки-монументи. Цей хрест вже п'ятий, на ньому тризуб і козацький хрест.
Це п'ятий хрест. Перший хрест Пантелеймона Целителя був, і ікона свящалась на Афоні гори. От вона зараз там встановлена на цьому святому місці. Потім другий хрест поставлений був Спаса, це теж місто сили, там капище. І третє – це Святої Тройці було. Потім джерело Пантелеймона Целителя відкрите, і це п'ятий хрест, наш козацький хрест, він козацький хрест Покрови.
У майбутньому тут сподіваються спорудити під хрестом підземний храм, а з часом поряд Свято-Троїцький чоловічий монастир. Лідія Меланіч, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
Черкащан відзначили з нагоди Дня Соборності України. Про це йдеться у відповідному указі президента України Петра Порошенка. Так, орден за заслуги третього ступеня отримав настоятель парафії святого архістратига Михаїла Української православної церкви Київського патріархату Анатолій Лещенко. Звання «Заслужений лісівник України» присвоїли лісничому Дахнівського лісництва Черкаського держлісгоспу Володимиру Нелезу, а перший заступник директора обласної держтелерадіокомпанії Валентина Душок відтепер заслужений журналіст України. Державні нагороди і звання черкащани отримали за значний особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток України та багаторічну сумлінну працю.
Власне, це заслуга всього нашого колективу Черкаської обласної державної телерадіокомпанії. Це визнання нашої телерадіокомпанії на всеукраїнському рівні. І, власне, це свідчення того, що черкаське телебачення живе і буде жити.
Пейзажі, анімалістика і портрети із вовни. У обласному художньому музеї презентує свою першу персональну виставку шполянська майстриня-аматорка Інна Вовк. Миткиня працює в унікальній техніці.
Подібної виставки у Черкаському художньому музеї ще не було. Інна Вовк – перша майстриня в області, яка представила широкому загалу свої картини із вовни.
Це моє, так би сказати, хобі, самоучка, да. По майстер-класах я займалася. Картина, ну, ви знаєте, в залежності яка. Буває, що займає десь 2 години, 4 години, буває, що 2 дні. Буває, що піде гарно картина, як то кажуть, в руку піде, а буває, що дуже складно, вона не лягає, деякі тварини неможливо викласти, це все-таки шерсть, це все-таки, знаєте, не акварель, не можна намалювати. Ну, в принципі, нічого важкого дуже сильно немає.
Ці картини вже бачили земляки Інни Вовк – шполяни. Подруга і колега майстрині Наталія розповідає, у Шполі її добре знають. Вона виготовляє скульптури з текстилю, іграшки, авторські прикраси і обереги. Картини із вовни стали новою сходинкою її творчого розвитку.
Але зараз вважається це більш, ну, не народне, а більш сучасний вид мистецтва. Але я думаю, що майстри-аматори мають право займатися рідними видами мистецтва.
Навчилась виготовляти картини із вовни мисткиня завдяки майстер-класу у мережі інтернет. Спробувала – вийшло. Тепер і сама ділиться знаннями.
Беремо основу, наклеїмо на нього флізелін. Підкладочна тканина, звичайно, вона продається в швейній фурнітурі. Біла для білого фону, чорна продається, це якщо фон у нас темний. Утюгом ми можемо це все припарити, щоб воно там все не ворушилося. Беремо шматочок шерсті, відриваємо шматочок і потрошечки, отак, таким ось способом ми це все діло викладаємо.
Оцінили роботу аматорки і художники.
Такої ще ніхто не бачив. Може, десь у світі ще є, тут ніхто не... Але у нас на Черкащині, на Україні це одна з якихось унікальніша штука. І я думаю, її в подальшому треба більший формат просто вибирати.
Триватиме виставка картин із вовни протягом місяця у Черкаському обласному художньому музеї. Юлія Порпленко та Мазур Розія, Черкаська служба новин.
Прикмети часу у випусках ЧСН о 16, 19, о пів на десяту вечора. Юлія Порпленко далі розповість про спорт. Миру і злагоди у вашій оселі. Зустрінемось вже в понеділок.
Мої вітання, новини спорту в ефірі Черкаської служби новин. Як завжди, у випуску актуальна інформація про досягнення черкаських спортсменів. Черкаський баскетболіст в десятці кращих у Європі. Молодий черкаський талант Святослав Михайлюк потрапив до списку кращих молодих гравців Старого світу. Днями ФІБА Європа визначила кращого молодого гравця року. Ним вдруге поспіль став хорват Даріо Шаріч. Протягом декількох місяців на сайті ФІБА тривало голосування. До переліку кращих потрапив і Святослав Михайлюк. 17-річний вихованець черкаських мавп цього року став наймолодшим гравцем чемпіонату світу з баскетболу. Наймолодшим він був і в голосуванні. За підсумками опитування, Михайлюк фінішував на 10-й сходинці. Нагадаємо, нині баскетболіст виступає в американській NCAA за університет Канзасу. В одній із найсильніших американських команд Михайлюк зіграв 16 матчів. У середньому на майданчику баскетболіст проводить більше 15 хвилин та набирає 4 очка.
У Черкасах відбулося жеребкування чвертьфіналу Кубка України з баскетболу. Процедура пройшла під час великої перерви матчу між черкаськими мавпами та баскетбольним клубом «Одеса». Серед 8 клубів, які поборються за трофей, 7 кращих команд Суперліги та вищоліговий «Авангард». Зважаючи на жереб у чвертьфіналі, діючий володар Кубка України київський «Будівельник» зустрінеться з «Ферро-ЗНТУ». А от представник нашої області, черкаські мавпи, з'ясовуватимуть стосунки з Дніпропетровським «Дніпром». Саме ця пара виглядає найінтригуючою, адже у турнірній таблиці Суперліги команди ділять між собою третій рядок турнірної таблиці. У цьому сезоні суперники зустрічалися уже двічі і взяли по перемозі на домашньому майданчику. Перша зустріч чвертьфіналу Кубка України між цими клубами відбудеться уже завтра у Дніпропетровську. Матч-відповідь наступної середи у Черкасах. За словами головного тренера черкасців Максима Міхельсона, жереб цікавий, але не з легких. Найбільше він побоїться незручного ігрового майданчика у Дніпропетровську.
Соперник не из легких, по нескольким причинам. Мало того, что команда хорошая, и зал, в котором, в принципе, все команды чемпионата испытывают проблемы, я имею в виду зал Днепропетровский. Тяжело там играть, и это все отмечают, все это понимают. Ну, будем делать все, что сможем для того, чтобы попытаться выйти во второй круг, вернее, в финал, в финальную четверку.
Черкаські танцівники оформили низку медалей міжнародної першості «Феєрія успіху». Вихованки студії сучасного танцю «Ріо Данс» завоювали вищу нагороду міжнародного фестивалю конкурсу дитячої і молодіжної творчості «Феєрія успіху 2015». У Словаччині Єва Марія Гайко, Ольга Ромашна та Маргарита Вітько вибороли 5 золотих медалей, 2 срібні та 1 бронзову медалі. Юна черкаська спортсменка увійшла у десятку найсильніших тенісисток України. В Умані відбувся всеукраїнський турнір з настільного тенісу серед міні-кадетів 2003 року народження і молодших. На старт приїхали більше 50 учасників з різних областей України. Наша спортсменка, шестикласниця Вікторія Сушкета, на турнірі показала високий рівень підготовки і потрапила у рейтинг найперспективніших спортсменок країни серед категорії міні-кадети. На цьому у нас все. Попереду насичені спортивними подіями вихідні. Команда ЧСН Спорт бажає вам приємного уікенду. Бережіть себе і миру вам!